1979 році на Гренаді перемогли комуністичні настрої. Держава подружилася з Радянським Союзом і Кубою. В США злякалися повторного кубінського сценарію, коли в уряді Гренади стався переворот і владу захопили комуністи, яким руководив Моріс Бішоп. Штатам це не сподобалось, особливо те, що у Гренаді різко почали будувати аеропорт, який, на думку Рейгана, міг бути предназначений як військовий аеропорт. США розпочали вторгнення, відбулося воно 25 жовтня 1983 року. Операція обійшлася малими жертвами. З обох сторін втрати не перевищували 100 осіб. На жаль, інфраструктура в Гренаді серйозно постраждала, а США здобули перемогу, в результаті якого було повалено уряд країни і страчено його керівника Моріса Бішопа. Після воєнного конфлікту США виплатили Гренаді 110 мільйонів доларів компенсації, а на місцевих виборах перемогла партія консерваторів. Війна тривала 3 дні.